Ну да.
Можна вбити цим коржиком когось.
От кусаєш, тут соуса наче більше, і він такий прям ніжний, ну відчувається. Цю ціну можна купити і краще.
Що це таке? Що це таке? Можна зуби зламати.
Давайте, давайте будемо куштувати щось інше.
Почекай.
Та що її довго оглядати? Нема там що оглядати.
Ну, коржик, тісто. Херня.
За сто сорок п'ять гривень ця піца вже виглядає.
Цю прям хочеться їсти. І ти нею не давишся. Бортик пухкенький. Брати піцу ікс ікс ель Палермо і просто кайфувати.
А щоб дізнатися, де найкраща піца, додивіться відео до кінця.
Всім привіт! Сьогодні у нас огляд піц із супермаркетів.
Позаду нас Маркетопт і погнали! Роблю замовлення піци ікс ікс ель, правильно? Вона так і називається. Ну давайте тоді піцу ікс ікс ель. Яку? Палермо?
Давай.
Давайте Палермо. Друзі, піцу замовили, очікуємо двадцять хвилин.
двадцять хвилин пройшло.
двадцять хвилин минуло, йдемо забирати піцу. Піца Юлі чи <laughs> піца Юлі?
А?
Піца Юлі. Піца Юлі чек показувати сказали. Є такий, така людина, професія піца Юля.
Піца Юля.
Ну що, піцечка, а? І сяйво таке, поняв? Подивіться.
Та ти що? Здоровенна піца.
Друзі, ми приїхали до супермаркета Новус. Я вже сходив, замовив піцу з назвою Новус. Ціна сто двадцять дев'ять гривень.
Скільки чекати?
десять хвилин. Сказали очікувати десять хвилин, не розраховувався нічого, просто довіра.
Що ти скажеш?
Робимо зарядку перед прийомом піци.
Сука, дебіл.
Не знаю, піца, я думаю, вже готова тут. Ну, не те, що готова. Напівфабрикати вже зроблені, вони її просто розігрівають.
Ти ж бачиш, вони наче туди насипали щось. Там же ж в них є начинка.
А мо... Ні, ну я думаю, що заготовки вже всі зроблені. Зроблена ось е, форма, оця, ну піца сама. Зроблена. Вони додають інгредієнти, дивлячись, яку піцу ти замовив. Розігрівають в духовці і подають. Піцу забрав. Піца ось так виглядає. Ну, набагато менше, ніж МаркетОпт, але, думаю, буде смачна. Побачимо. Друзі, забрали піцу Сільпо, вона була вже готова на готовій вітрині.
На гарячий.
На гарячій вітрині. Ой-ой-ой-ой-ой.
Що там?
Подиви.
Забрали ми всі три піци. Он Влад уже на ісходній. Зараз будемо пробувати.
І подивимось, де буде в нас найкраща піца. Давайте найпершу скуштуємо, мабуть, Сільпо.
Танцювала риба з раком, риба з раком.
Ось МаркетОпт така велика піца, вона буде в нас як столик. Сільпо. Тонке тісто, вона була вже готова. По соусам, ну, виглядає, соуси є, вона така, наче, наче непогана.
А ну на... наклони до мене трошки.
Окей.
Ціна її була сто тридцять чотири гривні, називається Делюкс. Делюкс, давайте скуштуємо. Ну, на смак, в принципі, непогана, ну нічого такого особливого там. Не вистачає, наче присмаку якихось ковбасок.
Твою мать.
Може, це делюкс без колбасок?
Але, ну, ми таку замовили, сюди входять такі інгредієнти, звичайно. Ну, тут куряче філе сюди входить. Філе. Кури, куряче філе сюди входить. Овочі є.
По краям тут сухо. Тут більш ближче до центра.
Ну, інгредієнтів тут не дуже багато на ній.
Да, не дуже багато. Я бачу, ось є мариновані огірочки. Огірочок геть маленький.
Грибочки.
Піца не хоче, щоб ми її знімали. Грибочки мариновані. Курина філе.
Ну, як на мене, нічого особливого, але ну їсти можна, нічого так.
Ну, вона не коштує цих грошей.
Ну, вона. А, ціна була сто тридцять чотири гривні.
Ця піца на гривень сімдесят. Дійсно. Що її спасає, що різали томати, і від, від томатів пустився сік, і вона не така суха. Бо без томатів вона була б взагалі просто сухариком. Ну, виглядає, чесно, не дуже. Але серединка мокра, <laughs> сочна. По смаку всі інгредієнти свіжі, немає присмаку старих зелен.
Прілості, прілості.
<laughs> Немає, немає присмаку прілості.
<laughs>
Ну, таке, типу, якщо немає більш що їсти, хоча у нас вибір дуже завжди великий. Ну, ну що це таке? Що це?
Ну да, ну за таку ціну можна купити і краще.
Що це таке? Що це таке? Можна зуби зламати.
Давайте, давайте будемо куштувати щось інше.
Почекай.
Та що її довго оглядати? Нічого нема там що оглядати.
Ну, коржик, тісто. Херня. Але він боголодний.
Але з'їв всю.
Да. Давайте тепер подивимось Новус. Новусанський. Вартість також сто двадцять дев'ять гривень.
Ну, ті була сто тридцять чотири.
І пів кіла тут. Не пише скільки. По вигляду тут бортики вже такі гарніші. Мурашка.
А ну дивись, інгредієнти також більш до середини, так?
Ну, і ти бачиш, що вона по, по бортам, по краєчкам біля самого бортику тут є начинка, є соус. Бо, наприклад, якщо взяти цю, диви, бачиш, тут
Ну да.
можна вбити цим коржиком когось. А тут воно таке м'ягеньке, пухкеньке. Візьмемо такий шматочок, де є все. Блін, давай оцей з томатом візьмемо.
Який шматочок дає все? Томати, два томати? Три.
Ну, я не знаю, який шматочок взяти. Ну, ось оцей.
Всього томати три, так?
Ну, нарізана вона, наче, ну, бачиш? По... А ну-ка, чекай.
Оце вже буде порівняння, да, можна подивитися.
А де тісто по вигляду краще?
На вигляд воно однакове. Ну, ця більш пло-, плос...
Диви, бачиш? Диви, який тут бортик, а який тут бортик.
Ну да, ця більш плоска до бортика. Ну, по, по товщині тіста вона однакова, по... просто бортики, тут об'ємний бортик, а там плоский, як і весь шматок.
Давай спробуємо.
А там плоский, як і твій гумор.
Чесно, ця краща на порядок. Реально ця смачніша.
На п'ятдесят відсотків точно смачніша. Цю прям хочеться їсти. І ти нею не давишся. Бортик пухкенький. Не знаю, може хтось любить.
Яка це була піца? Як називалась?
Піца Новус. Грибочки вже йдуть не мариновані, а піджарені.
Підсмажені гриби?
Да, це смачніше.
То вони свіжі підсмажені чи мариновані підсмажені?
Угу. Свіжі підсмажені. Питань взагалі нема, супер піца. сто двадцять дев'ять гривень. Ну,
Ну це була найдешевша, да, з наших піц?
да.
сто двадцять дев'ять. Ну що, друзі, скуштую я піцу Новус. А, ну на вигляд вона, да, вона така більш... Ця більш суха. Подиви, вона така знизу більш підсмажена, суха, ось бортик взагалі сухучий.
А ну покажи бортик.
А тут, подиви, її береш знизу і вона тут м'якенька така. Така м'яка, та ти що, хочеться прям і правда скуштувати. І соуси, тут інші соуси якісь, подиви, тут він такий більш світліший, тут більш кетчупа. Давайте скуштуємо. Ну що там, приготувався? Ти готов? К чому?
Піца Новус.
Да, вона смачніша за піцу Сільпо, це однозначно. Соус смачніший. Соус не такий різкий, там більше відчувається кетчуп багато. В цій піці більш ніжніший соус.
По інгредієнтам.
Вона набагато м'якша. Ну, інгредієнтів, я дивлюсь, тут достатньо. На кожному шматку піци порізаному є, є, в принципі, майже всі інгредієнти, крім, крім е, помідорів. Помідори тут три шматочки всього на всю піцу. Але вона смачніша, це точно. Вона м'якша просто, от вона м'якенька, смачна.
Дивись, ось порівняння. Бортик. Бортик піца Сільпо і бортик піца Новус.
Да, сто відсотків ця піца смачніша. От кусаєш, тут соуса наче більше, і він такий прям ніжний, ну відчувається. От м'ясо, м'ясо тут бекон, да, у нас? Чи якась шинка?
Да, щось є. Друзі, що за м'ясо?
Ну, чи бекон, що там. І от в ньому такий більш копчений смак, а оцей соус, його, ну він якось виразніше підходить. Бекон різкий, а соус, соус такий, як сказати, який він?
Вкусно.
Ні, він такий ніжніший, ніжніший, більш ніжніший і підкреслює смак м'яса.
Бортик, до речі, також можна їсти, він собі... Він в міру хрусткий по краях і м'якенький. Постійно купую в Сільпо. А чого я її купую, як є в Новусі? В Новусі смачніша, Маркетоп зараз куштуємо, але розміри вже, ти що? Я в шоці. Та-да-дам! Ну да. За сто сорок п'ять гривень ця піца вже виглядає. Подивись, скільки інгредієнтів також достатньо, в принципі.
Бортики диви які.
Бортики, бортики, да, бортики прям закручені, ти що, і вони, ну, хрусткі і м'якенькі.
Та ти що? Це тупо найкраща піца, напевно, за сто сорок дев'ять гривень.
Хрусткі відчувають. сто сорок п'ять.
сто сорок п'ять гривень.
Але Новус мені також сподобалась піца.
Просто для розмірів. Вона в два рази більша за ту.
Ну, розміри, розміри, да, я згоден. Піца Новус, піца Делюкс і піца...
Піца Сільпо.
Як вона називалась? П.
ікс ікс ель.
П. Як? Патайхо? Патая? Ні.
Палермо.
Палермо. О, Палермо, точно.
А ну пробуй.
Ну що, давай скуштуємо. Ну тут так багато, багато маслин, я їх не дуже, якщо чесно, люблю, але багато людей люблять маслини.
Такі кусочечки.
Ну, товщина, товщина, мабуть, така ж, як і в інших піцах, правильно?
Ну вона більша набагато.
Але подиви на неї. І бортики, бортики тут вже, от вже влаштовують. Давайте скуштуємо. Шматок прям такий здоровий, подиви, він як, як, як ця ціла піца.
Як ціл, як... А ну на сонечко, на, на, на цю.
Ну, подиви, шматок.
Як ціла піца.
Ну, давайте скуштуємо. Давай я її закручу навіть. Отак.
Ой, як залітає.
Піца смачна також.
Яка найсмачніша, на твою думку?
Я не дуже люблю маслини, але ну, вони не так сильно тут відчуваються, хоча їх тут достатньо. Тут всього достатньо, в принципі. Тут не жаліють, я дивлюсь, ніяких інгредієнтів.
Вона сама більша.
Найбільше. Ну так, да, вона найбільша. Бортики, бортик, бортик хороший. Зараз я доїм її до бортика і скуштую окремо бортик. Бо я знаю, друзі, а ну скажіть, ви бортик залишаєте, коли доїдаєте шматок піци? Бо я знаю дуже багато людей, які просто викидають ці бортики. Хоча я їх люблю.
Заходить.
Да, залітає. От просто що ми вже пізніше її почали знімати, і вона вже трішки охолола. Ми її купили найпершу, потім, потім Новус, потім Сільпо. І... Да, бортик. Ну, вона всі закручена, все як потрібно. Да, піца хороша, але ну не можу сказати по смаку, яка мені більше сподобалася, або Новус, хоча я їх люблю. Люблю. Підкуплює те, що вона велика.
І дешево.
Якщо ти голодний, купуєш сто сорок п'ять гривень, піца велика. Наїстися. Ну, по смаку вона не гірша за Новус. сто відсотків смачніша за Сільпо. Новус мінус, що розміри. Але вона також смачна, я також її рекомендував. Наскільки я знаю, Маркетопт є не у всіх містах України. Тож, якщо буде вибір Сільпо чи Новус, то краще Новус.
А якщо є Маркетопт, то...
А якщо є Маркетопт, то, да, то їдьте в Маркетопт.
Бачиш, в Маркетопт видно, що теж кетчуп тут є. По кольору. Бортик самий більший в Маркетопт.
Хоча я не думав, якщо чесно, з нашого огляду, що Сільпо буде найгірше. Я там постійно її купую.
Наскільки більший шматочок в Маркетопт? Хоча це не найбільший шматочок, що я взяв. Просто покажи ось, диви, який лапоть просто.
Ну, не факт, що воно буде так завжди, отака ціна і така велика піца. Але поки, поки він нещодавно відкрився, можливо, через це і такі акції. Хоча піца продається не по акції. Чи по акції?
Тут, ні, тут грибочки теж свіжі, піджарені. Бекончик є, салямі і соус. Я її тако зараз зроблю так. Бам. Замотаємо трубочку. Отакий бутерброд вийшов у мене. Не суха, соусу достатньо.
Да, ну скажи, от по смаку вона підходить до Новус. Ну як, ну, по, по якості...
Дуже схожі, дуже схожі смаки з Новусом. Однозначно краще за Сільпо. Я не знаю, Сільпо просто зіпсувалося. Диви, яка тут вона гарна.
Угу.
Класно, бортики смачні. І по начинки її.
Та й бортики смачні, і начинки достатньо, ну нема такого.
Як за сто сорок п'ять гривень наїстися двом людям, це вам треба йти в Маркетопт, брати піцу ікс ікс ель Палермо і просто кайфувати.
Питань нема. На першому місці по смаку мені більше подобається Новус. Не знаю, мені просто тут дуже багато маслін. Хоча я люблю маслини, але їх тут занадто.
Да, дуже багато, а я маслини взагалі, оливки, маслини взагалі не люблю. Але вони не дуже смак відчуваються. Ну, можливо, що вони підсмажені, то не так відчувається смак.
сто сорок п'ять гривень. <laughs> Піца, блін.
Ну да, ну подиви, ну тут маслін і правда, наче вони вже, наче в них нема куди їх подіть більше. Але ж стараються, стараються, щоб було смачніше людям просто.
Ага.
Що там, нажерся?
Mm.
Чи ти всю її з'їси?
Не, не подумав. Смачно. Дякую, що подивились відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока.
Пока?
Да. Так. Куди ти більш не будеш їхати?
Ну, в Сільпо я більше, ну завжди ми їдемо, дівчата там хочуть піцу, ми їдемо в Сільпо. Бо я, ну я навіть не думав там за Новус чи Маркетоп нещодавно відкрився, звісно. Але, ну, в наступний раз ми поїдемо, мабуть, в Маркетоп.
Бо в Новус.
А, ні, ну в Новус також однозначно поїдемо і в Новус.
Ну просто по розмірам, ну це ужас.
Але ми в Сільпо беремо дві піци завжди, як заїжджаємо, бо, ну, дівчата там їдять по одному, по два шматки, і, а все інше я з'їдаю. Ну, там мені треба трішки більше, ніж одну. То, в принципі, в Маркетопті можна за сто сорок п'ять гривень взяти велику. І я думаю, я навіть і не доїм її всю.
Угу.